Осінні канікули – чудовий час для відпочинку. Всі діти люблять канікули і зовсім не тому, що в цей період не потрібно ходити до школи, поспішати на заняття та робити домашнє завдання. Просто в цей час можна отримувати задоволення від усього, що відбувається навколо. Багато чого можна зробити за час канікул. І почитати, і погуляти, і зустрітися з друзями, і спортом позайматися, і подивитися гарний фільм, і допомогти батькам. Але найголовніше – можна добре відпочити. Та під час відпочинку не слід забувати про правила безпеки. Зараз ми з вами про них і поговоримо. Правила безпеки вдома. Не торкайтесь обірваних проводів, вони можуть бути під напругою, а це смертельно небезпечно. Не залишайте без нагляду газо- та електроприлади. Мийте руки з милом чи обробляйте антисептиком. Ніколи не відчиняйте двері незнайомцям. А зараз нагадаємо правила дорожнього руху. Для руху пішоходів служать тротуари та пішохідні доріжки, а там, де їх немає, пішоходи можуть йти по узбіччю. Переходити проїжджу частину потрібно тільки по підземному переході, пішохідному містку, по зебрі, при наявності знаку «Пішохідний перехід». Автобуси та тролейбуси потрібно обходити ззаду, трамваї спереду. Не грайтеся поблизу дороги. Основні правила безпеки під час прогулянки. Дотримуйтеся дистанції, уникайте скупчення людей. Не грайтеся з бродячими кішками та собаками. Вони можуть бути поширювачами інфекційних захворювань. Не грайтеся петардами та не робіть самопалів. Це небезпечно для життя. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити поліцію. Категорично заборонено наближатися і перебувати біля будівельних майданчиків, кар'єрів, напівзруйнованих будівель для запобігання обрушень будівельних матеріалів і попередження травм та загибелі дітей.
Якщо біля тебе зупиняється авто і незнайома людина звертається з якимось проханням, головне, не підходь надто близько до машини. Якщо запитання тобі здаються сумнівними, то ввічливо скажи незнайомцю, що ти поспішаєш. Ні в якому разі не сідай до машини, що б тобі не пропонували. Запам'ятайте номери телефонів служб порятунку.